Так, починаємо, мої любі. Показуємо. Ось альфа-ліпоєва кислота. Е, Теж е, взяла дівчинка, яка в мене бере постійно магній. Дівчинка, жіночка, хоча, хоча, чесно, мені це слово не подобається. Мені подобається дівчинка, ми всі дівчатка, ми всі м- е, молоденькі. І саме біодобавки, е, я вам скажу так, я вже це зрозуміла за три роки, е, які я приймаю. Спочатку я не дуже багато приймала, я при, прицінювалась, придивлялася, вбирала е, те, що не дуже гарне, м, е, те, що не дуже дієве. Я зрозуміла, що є, наприклад, форми, які засвоюються гарно, які не засвоюються так, як треба. І е, переплачувала навіть, е, не знала про акції, як вони діють. Зараз я це все е, досконально вивчаю, е, перш ніж робити замовлення, бо це і мої, і ваші гроші. І е, тому тепер я, як е, ну, такий ще е, маленький гуру біодобавок, е, можу вам рекомендувати. Е, І, але я ще, як ото кажуть, не художник, я ще вчуся. Я ще такий е, блогер в кавичках невеличкий. І е, ну, вивчаю, сама пропиваю. І те, що сама я пропила, теж можу рекомендувати з великим задоволенням. Щось е, можу, щось не можу, щось у мене пропало, е, щось я допила. Як ото кажуть, від корки до корки е, прочитала анотації е, і пропила е, таблеточки. І що можу сказати е, про наступну отаку біодобавочку? Це м, е, біодобавочка у нас інозитол капсули. Е, Це дуже класнюча біодобавочка е, для м, е, нашої клітини, для її е, імунітету, для е, стану е, ну, о, омолодження клітини, оце якраз інозитол, тому рекомендую. Е, Опять-таки вітамін Д три. У мене взяли е, в дозуванні дві тисячі. Ну, це таке дитяче дозування. Е, І, е, бо дітки теж потребують вітаміну Д. І в першу чергу саме в такі дні, коли немає сонечка. Хоча нас вчили, що е, ну, більше бувати на сонці, але таке, як зараз сонце, то краще на ньому не б- ем, бувати, як це китайці побачили, японці. Вони покриваються влітку е, таким товстим шаром ультрафіолетових таких е, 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 проти ультрафіолетових кремів, що ну, білі, як смерть. Наш один блогер, саме я знаю, Зубарів його є фамілія, і він розказував, що вони не виходять навіть взимку без оцих захисних ультрафіолетових кремів. Що сказати? Вони на, на ступінь або на, на декілька вище від нас. І теж треба це все робити. Ну що, мої любі, продовжуємо далі. І далі у нас ось такий силімариновий комплекс. Це класнюща штука, те, що треба для захисту печінки. Ми всі їмо не дуже якісну їжу. Ми всі знаходимося під впливом ультрафіолету. Та ще як оці бомби летять на нас, прошивають наше небо, це все відображається якраз таки на повітрі, тим, що ми дихаємо. Воду, яку ми п'ємо, це все загижене, заражене отими поліетиленами, отим усім. У нас немає чистого ніде нічого. Як показує практика, навіть та вода, яка фільтрується, вона ну, зовсім не та, за яку її видають, не завжди. Ну, були такі випадки, і це неоднократно від багатьох я чула, що та вода, яка продається відфільтрована, це набрата просто звідкись з колонки, з якогось джерела, і не, ніхто там її не фільтрує. Але не завжди. І ось такий силімариновий комплекс. Буває, хто зловживає алкоголем, жирною такою е, їжею, коли курить, палить, оцей силімариновий комплекс, він потрібен саме для нашого організму. Далі, мої любі, а далі у нас іде такий е, берберін. Це така речовина, яка захищає наші судини. У кого високий тиск, у кого холестеринові бляшки. Тут написано Cardiovascular Health, тобто кардіоваскулярне здоров'я, здоров'я судин великих і маленьких, можу рекомендувати. Тут у нас іде берберин чотириста міліграм. Гарне дозування. От багато хто каже, той же ж магній, той же ж берберин, брать не менше чотириста міліграм, тому що висока концентрація, вона і потрібна для того, щоб наші судини захищати. Альфа-ліпоєва кислота. Це покращує глюкозовий метаболізм, засвоєння глюкози, виведення глюкози, саме альфа-ліпоєва кислота. Без неї жоден організм не обходиться. Це незамінна кислота. Тому вона виступає як антиоксидант. Ось таке було моє невеличке, так скажемо, в кавичках, замовлення, але дуже потрібне. Всі ці біодобавочки підуть до своїх адресатів. Хто замовляв, дівчатка, чекайте. Всіх цілую, люблю, ваша Людмила. До нових зустрічей!